Всіх вітаємо, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження НМС в рестайлінгу, 2016 рік випуску. Двигун у нас 1.8, додатково встановлено ГБО 5-го покоління. Маємо одного власника в Україні, приганялася машина для себе, 109 тисяч пробігу. Він у нас на автоматі, з переднім приводом, звичайно ж. Базова комплектація. По кузову технічно зауважень ніяких немає. Свіжа маса залита, буквально 1000 км назад. По салону, друзі, у нас ось такий текстильний салон, але погляньте на його стан. Задній ряд як новий, в той же час карти такі ж самі, проклеєно все додатковими плівочками, на порожках, резиночки, хазяйський автомобіль. Спереду, друзі, маємо також сидіння в ідеальному просто стані, без ніяких заломів. Мультимедіа у нас маленька з блютузом, двохзонний клімат. Додатково встановлено ось таку цікаву підставочку для телефону, круїз-контроль присутній, помилок немає. Друзі, газ вписаний, газ у нас десь 70 на 30. Вже підготовлений до зимового сезону автомобіль. Можете придбати за ціною 13 490 доларів або може пригнати в ваше місто.